Цей знаменитий британський бомбардувальник Airco D H дев'ять має такий вигляд, ніби щойно зійшов із заводського конвеєра. Але насправді побудовано його сто років тому. Такі бойові машини брали участь у Першій світовій, а після війни Британія дарувала бомбардувальники союзникам. Цей екземпляр відновили фахівці Імперського військового музею в Даксфорді, а виявили його в Індії Дженіс Блек і її чоловік. Вони вирішили викупити бомбардувальник і відновити цю частинку історії британської авіації.
Після тривалих переговорів із місцевою княгинею і її дочкою ми вирушили до Біканера, у пустелю, де стоїть їхній літній палац, і побачили літак.
Стан D H дев'ять був жалюгідним.
Sadly, the engines were taken.
На жаль, двигунів не було. Літак стояв у стійлі для слонів, а двигуни використовували у водяних насосах.
Бомбардувальник перевезли до ангара Імперського військового музею в Даксфорді. Команда фахівців відновлювала його майже сім років. D H дев'ять воювали здебільшого на Західному фронті, але певна кількість машин брала участь у боях і на інших фронтах. За тисяча дев'ятсот сімнадцятий і вісімнадцятий роки було побудовано понад три тисячі таких бомбардувальників.
Well, nineteen seventeen marked
тисяча дев'ятсот сімнадцятий був важливим періодом для Королівського льотного корпусу, Королівського військово-морського флоту й авіації загалом. Тоді була активна гонка озброєнь у галузі авіабудування між Німеччиною та Британією, й авіація мала велику вагу.
Фахівці обладнали старовинний бомбардувальник деякими функціями безпеки і цьогоріч сподіваються провести перші випробування.